Наталія Рясна майже 10 років працює на обласному телебаченні. Все починалося, пригадує дівчина, з дитячої мрії.
Я завжди згадую, мабуть, як кожна маленька дівчинка, я в дитинстві також читала перед дзеркалом газети і уявляла себе диктором. Звичайно, це здавалось мені така дитяча рожева мрія, і прямо не знала, чи вона, навіть не мріяла, що вона збудеться, просто така рожева мрія була.
А нині вона вже успішний журналіст та керівник творчої групи інформаційно-аналітичних програм обласної телерадіокомпанії «Лтава». В медійному просторі працює і наша колега Олена Лісна. Вже 7 років вона обличчя студії «Місто».
З кожним роком ти відчуваєш якусь певну відповідальність, бо ти несеш або позитив, або якщо новини не досить позитивні, ти повинна зробити і сказати це так, щоб у людей на душі був спокій і була якась впевненість у завтрашньому дні.
Саме від новин, переконаний губернатор Віктор Бугайчук, і залежить ставлення людей до тієї чи іншої проблеми.
Ви вільні люди. Та зброя, якою ви володієте, вона потужніша за меч. Слово потужніше за меч.
Сьогодні, напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку України, кращі представники своєї справи отримали нагороди. Серед них і кореспондент обласного радіо Віктор Волощенко.
Кажуть, від своєї професії маєш отримувати або великі гроші, або велике задоволення. То це саме те, від чого отримуєш величезне задоволення, тому що чудовий колектив, кожен день не схожий на попередній. Ну от цим не просто працюєш, а цим живеш.
Своєю роботою живе і генеральний директор двох полтавських телеканалів Ігор Кужик.
Знаєте, це як в тому кіно «Москва слізам не вірить». Треба мати просто людей, які тобі допомагають, які керують підрозділами, а все решта воно вже складається як пазли в одну загальну картинку.